Добрий день! В цьому відео я вам покажу, як ми виводимо маток від формування стартерів до ізоляції маточників. Приймається замовлення на неплідних маток, карніки, лінії Штрьомір, Баварія, Кізлер, Тройзик нуль сім. сто п'ятдесят гривень матка від п'яти штук. Почнемо з формування стартера для виведення маток. Він формується за день до виводу, до переносу лічинок. Для прикладу, у нас буде ось ця сім'я. В неї на момент останнього осмотра було десятого числа шість рамок розплоду. Зараз їх уже, скоріше за все, сім. Зараз тут знайдемо матку і задавимо її. Це у нас тут карніка. В принципі, як і всі матки вже на пасіки. Бачите, вона гарно обсиджує всі рамки. Понастроювали вже коржів між подкришником і рамками. Стартера потрібно формувати тільки з самих сильних сімей на пасіки, особливо весною. І ось сама і матка. Думаю, всі побачили. Все, вона своє вже отслужила. Хороша маточка карніка. Це у нас леклерчик була. Руками старайтесь не давити, тому що у вас потім пчоли за руки до рук будуть дуже сильно лізти. Не, не кусати, а от іменно вони будуть вам обсідати руки. На що воно вам надо? Так, тепер бистренько шукаємо місто, в якому ми будемо робити колодязь. Я його вже знайшов. Це от перша рамка. Тут засів і лічинка. Ну, іменно лічинку ми шукаємо. Таку двохдневочку. Двох-трьох. І ще одну рамку таку треба знайти, щоб між ними поставити. Тут у нас засів і теж лічиночка на виході. Отлично. Мені навіть намічаємо місто під колодязь. Ми його вже формуємо прямо в той день, коли переносимо лічинок. Папа йде завчасно формує, а я вже сам перед переносю лічинку. Завтра в ньому сформується між цими двома рамками колодязь і поставиться прививочна рамка.
Пройшли вже сутки з формування стартера. Відкриваємо племінну сім'ю і шукаємо рамку з однодневним, з однодневною лічинкою. Знайшли рамку, ось якраз по ній ходить наша племінна Баварія.
Ну що це рамка, диви.
Да, ця рамка нам підходить. Було б краще для переносу, ну, для удобства, аби вона була трохи темніша, але
Да, лічинку.
я і з такої перенесу. Струшуємо, змітаємо з неї, і зараз йдемо переносити в домик. Переносити я буду китайським шпателем лічинку. Ось так це виглядає. Знаходжусь я в приміщенні, тому що на вулиці може підсушувати лічинку. Краще робити перенос в приміщенні. Рамка плюс-мінус на сорок мисочок. З них там прийом десь буде в районі двадцяти восьми до тридцяти. Це якщо гарний прийом. Якщо хуже, то в районі двадцяти. Лічинку треба переносити максимально маленьку. Зараз ми вам це покажемо. Ось, я сподіваюся, на камері видно, тут максимально маленька лічинка, і брати її потрібно під спинку. І чим більше буде молочка зачерпнуто, тим краще. Але чим менше лічинка, тим менше молочка. Я вже дві рамки набрав. Це третя. Всього буде п'ять. Лічинку тільки під спинку брати. Так буде найкращий прийом. І чим менша лічинка, тим якісніша матка. Я вибираю самі маленькі лічинки. Далі папа віднесе ці рамки в стартер, в якому вже приготований колодязь.
Переносю китайським шпателем, але їх краще, аби було у вас декілька. У мене так і є. От мене сьогодні один підвів, зламався на початку. Я налаштував вже інший. До нього теж якийсь час потрібен, щоб приноровитись. Вони всі, ну вони не однакові. Вони всі різні. Із-за того, що рамка світла, є трохи проблеми з взяттям лічинки. Ну, якщо ви початківець, краще завжди переносити стільки з темних рамок. Вітер на дворі — це просто жесть. Ще одну і все. Все. Це перенесено. Сподіваюсь, камера це передасть. Максимально маленька лічинка лежить на дні мисочок. Все, папа поніс її. А я буду переносити наступну рамку. Так, переніс крайню п'яту рамочку. Зараз будемо ставити її в заранее сформірований колодець.
Там повинні пчели.
Ось бачите, пчола висить в колодці. Тепер акуратненько ставимо рамку. І до завтра. Завтра провіримо вже прийом. Рамочки прививочні у нас без Гофмана, щоб максимально прилягати друг до друга. Все. І на перший день після запечатування ми їх знімаємо з наших планок, де вони просто приліплені воском, і вставляємо вже фурнітуру Нікота. І та ізолюємо.
Так це приблизно виглядає. Бачите, маточники крупні. Все положено. У нас був невеликий взяток з рапса. Ну, зараз він є, невеликий взяток з рапса. Тому дуже гарний прийом та крупні маточники. Мисочки були аж залиті молочком. А папа поки протрушує і зриває свіщеві маточники в стартері. Все, продовження в наступному відео. Приймаються замовлення на неплідних маток, карніки, лінії Штрьомір, Баварія, Кізлер, Тройзик нуль сім. сто п'ятдесят гривень матка. Від п'яти штук.